Твої поради людям, які хотіли би почати е, шлях у професії ес ем ем.
Мої поради. Ну, насамперед, треба зрозуміти, бо багато я чую такого, що СММників дуже багато, їх є, там велика конкуренція, вже немає сенсу. Але ми бачимо, що манікюрних салонів є дуже багато. Так, є дуже багато сфери там, б'юті і будь-якої іншої.
І лазерних спеціалістів багато, але ви ходите в Тавіту.
Так, звичайно, так.
<laughs>
Але кожен клієнт завжди знаходить свого, і кожен ес ем ем-спеціаліст знайде свого клієнта, якщо він буде гарно, ну, тобто працювати і вкладатися. Якщо просто так для галочки, то, ну, звичайно, сенсу з цього не буде ніякого. А хороший ес ем ем-спеціаліст точно знайде свого клієнта. Свого одного, двох, трьох, чотирьох максимум, більше не потрібно.
Згідна. Угу.
Бо забагато теж не здорово.
Тобто перша твоя порада – це пробувати, не боятися пробувати.
Звичайно, пробувати, не боятися конкуренції і, ну, хотіти, прикладати зусиль, старатися, вкладатися, ну, робити все для того, щоб був результат.